Саме безглузде рішення сьогодні може прийняти сесія наша міська на рахунок виділення заохочувальних десять тисяч для військовослужбовців, які знаходяться в З С У або планують туди доєднатися. десять тисяч нічого не вирішить насправді, і я не думаю, що міська влада повинна брати на себе роль зампотила для того, щоб одягнути військового, як вони це мотивують, так? Це швидше зампотил не виконує свою роботу належним чином. Це не є проблема, тому що в армії забезпечення одягом, амуніцією, як вони мотивують, це, ну, є, да? Одягають, взувають і дають захист, і навіть досить пристойні аптечки вже на сьогоднішній день. Не то, що доцільно, це абсолютно безглуздо, тому що ми відходимо від оцих пільг. У кожного військовослужбовця на сьогодні є двадцять вісім пільг, половину з них не дієва. В жодній країні світу таких пільг немає. Це е, бюджет проїдання, а не розвитку абсолютно, тому що е, ми зараз е, на рівні державної політики е, пробуємо монетизувати ці пільги і за три роки вивести взагалі от пільгову систему, щоб її не було. Тому що пільги – це, ну, ветерану потрібно дати можливість, перше, перепрофілювання, по-друге, роботу або почати там власний бізнес. Наразі ця модель у нас працює через Український ветеранський фонд, тому що це правильна політика дати ветерану або військовому вудочку, а не годувати його дохлою рибою.
А про яку суму взагалі йде в цілому мова?
Це більше ста мільйонів.
Ті- З рівне, з міського бюджету?
Да. Ну, тобто по десять тисяч гривень військовий, який отримує сто тисяч умовно, це десять тисяч йому капне на картку, він, я не думаю, що він помітить. А за ці кошти можна придбати, так як закуповує наш міський бюджет мавіки, да, умовно, які можуть зберегти життя і здоров'я військових. Це правильне рішення, тому що маємо зробити все для того, щоб максимально вберегти їхнє життя і здоров'я і повернути їх додому.